Дуже приємно, що в Кривому Розі є такі виставки.
Ця виставка і взагалі цей простір стане таким магнітом, до якого будуть притягуватися творчі люди.
Сенс не в стадіальних результатах, які може бачити глядач, а в самому процесі споглядання за роботою інсталяції.
Цей проект виник в судоремонтному заводі в Одесі. Цей завод потрохи освоювали художники зі всієї України, створюючи художні, соціальні, волонтерські практики.
Коли цвяхи рухаються, вони формують якісь певні органічні і механічні зв'язки між собою. Зимою я палив дровами і збирав цвяхи, з якими хотів працювати. І, власне, цей проєкт зародився з цієї ідеї працювання з побічними об'єктами. Сенс не в стадіальних результатах, які може бачити глядач, які продукує інсталяція, а в самому процесі споглядання за роботою інсталяції.
Дуже цікава техніка виконання, такий перформанс, наче. Дуже цікаво було спостерігати, як гвіздочки рухаються і створюють певний такий малюночок.
Я подумав, що там замість механізму якісь маленькі люди отак от двигають магнітами. Ну і загалом цікаво, цікаво. Є над чим задуматись.
Власне, це не зовсім картини, це така графіка, яка залишена рухами цвяхів. І це такий от певний фротаж сажі, іржі. Ми назвали ці роботи трасограми, оскільки головна основа інсталяції – це механізм білий куб трасограф, який малює слід. А трасограма – це, власне, є цей результат роботи інсталяції, результат трасографа.
Це дуже важлива, дуже крута подія для Кривого Рогу, оскільки ця виставка і взагалі цей простір, я думаю, він стане таким магнітом, до якого будуть притягуватися творчі люди сучасного, несучасного мистецтва. Взагалі-то і проекти Створюється, коли є місце, є магніт, куди можна притягуватися. Тому це дуже круто, запрошую приєднатися, відвідати, поки буде тривати ця експозиція.
Нічого подібного я не бачила. Для мене взагалі дуже приємно, що в Кривому Розі є такі виставки, такі події організовуються, тому що це важливо не тільки для розвитку культури в цілому, а і для створення такої спільноти креативної.
Подібних виставок я раніше не бачила, ходила тільки на класичний живопис. Дуже дивна атмосфера. Це така виставка, яка буде тривати, мабуть, до останнього білого листка, і це дуже цікаво. Ще дуже подобається простір, оскільки білі стіни і помаранчеві малюнки, і оця іржа, і бруд перетинаються з навколишнім простором, особливо з криворізьким простором і там, де ми зараз знаходимося. Тому так.
І сьогодні просимо вас не розходитись, якщо ви хочете поспілкуватися з Васею.